Вони, ну, довго їм чекати, поки він об'їздить, йдуть багато пішки. Якби вони дійсно був би такий рейс, бо було багато набагато більше людей. Він би не був би збитковим рейсом.
Ну, давайте таким чином, якщо питання піднято.
Саме більше там дороги. Дороги нема. Я не знаю, чи согласиться люба людина туди поїхати.
Ні, ну,
Я можу навіть, я маю право за 45 днів відмовитися від, пишу заяву, відмовитися взагалі від маршруту.
зрозуміло. Ні, ну справа в тому, ми вам дякуємо, ви ще стали депутатом, то вас тепер більше зобов'язує все-таки людям допомагати.
Об'являйте на тендер, я маю.
І ми надіємося, що ви там будете їздити, але з свого боку я зобов'язуюся то зробити, що я сказав, інше на зиму нічого ми не зробимо.
10 років
Ну і, звичайно, там робити те, що ми колись робили.
по-перше, по-друге, ще одне. На верх піднятися зимою неможливо. Іде колія, самі хто, ну якщо зима є, іде колія, автобуса з колії не випхаєш і нічого не зробиш. Він йде як на санній трасі зверху. І з колії не випхаєш. Йде на зустріч, йде знизу, все. Це ні він, ні я стали лоб-лоб. Скільки раз було, хто жив, їздив на переліски цього, то
Дозвольте. Хочу сказати, що підйом по Замковій має менший кут, ніж підйом по Вишнівецькій.
це не до мене.
Якщо нормально розчищається дорога, так само як по Вишнівецькій розчищається і посипається нормально, там не буде одна колія, буде нормально, там є розминутися як двом автомобілям і двом автобусам навіть.
І посипати його.
Значить, два дні підряд, дякую, 2 дні підряд практично і Володимир Миколаївич був присутній, ми мали зустріч з комунальниками нашими, тому що там хочу оголосити, що вчора призначили, позавчора призначили головним інженером Хомина Ігоря Івановича на вакантну посаду поки що.
Дорога є широка.
Саме та людина, яку ті депутати, які були в попередньому скликанні, підтримали, але чомусь керівник не захотів. Ну, це його особисте бачення, і не будемо казати, давати йому оцінку. Тому ми якраз і піднімали питання про залучення відповідних людей для того, щоб і по Вишнівецькій додаткова була людина на зимовий період експлуатації, і по замку в тому числі. Будь ласка, якщо то по темі.
Хомина Ігоря Івановича я не підтримував. І не кажіть, що депутати підтримували його.
Я сказав депутати попереднього скликання.
А чого? А знаєте чого? Попереднього скликання. А я що? Я за що кажу? А знаєте чого? Бо на ньому стоїть кримінальна справа за оці, як з крисами оці всі справи були. Там 4 мільйони розтрат є, розумієте?
Ну давайте ми спочатку будемо очікувати результату суду, а потім будемо характеризувати кожну людину.
Так що беріть на роботу. Але не треба казати, що депутати підтримали.
Ні, ну якщо рішення прийнято, то депутати підтримали. Я не помилився в своєму вислові. Всі чи не всі, це інше питання, але депутати підтримали.
Скажіть, будь ласка.
Так, будь ласка.
Депутат Лохманюк, мова зайшла за транспортні засоби і перевезення. Я хочу сказати, просто від мене якби депутатського звернення не було, але було так, як по це я за 6 А маршрут.
Тихенько.
Це вулиця Осовиця, Платонова, Пасічна, це по об'їзній. Були звернення від попередніх скликань, були заяви Вулиць люди підписалися. І на рахунок зупинки. Якби особисто від мене було, але попередні люди писали і було. Як би то вирішити питання? Просто, що знаєте, чи можливо зробити зупинку на Вилугу? Там же ніби почали розчищати, є те наші
Це саме, де заїзд в ботанічний сад зверху.
Так.
Давайте таким чином ми поступимо, тому що я пам'ятаю ці проблеми, вони виникали ще раніше, коли я працював в попередній каденції. Ми виходили, я думаю, що зараз воно буде простіше рішено. Чому? Тому що ця дорога державного значення і обслуговування будь-яке будівництво на тій дорозі, будь-що робити, треба погоджувати з облавтодором. Тому я готовий по цьому питанню.
7 років чекаємо.
Зараз, зараз, хвилинку. Ну давайте я зараз не зроблю, завтра зупинку і скажу, я її зробив. Це буде неправильно.
Просто, щоб якби знати, як чи це можливо, як
Це можливо зробити, звичайно, можливо зробити, але треба зробити з погодження обласної облавтодору.
І що то від нас?
Тому від вас, якщо є можливість, тому що я не хочу заходити в історію, якщо поновити, треба від вас, ви як депутат, зберіть мені колективний підпис людей. І я в тому плані почну працювати і вам казати, сьогодні ми зробили те, завтра те, післязавтра зупинка стоїть.
Ми вже здали колективні підписи. Ми вже 7 років здаємо їх. Скільки це
Ну давайте.
Розумієте, що було?
Скільки це можливо?
Виїжджали, дивилися, сказали, там така площадка є, сказали, що там не можна. Добре, вирішили, що дозволили вище трошки зробити.
Там, де є
Вже почали розчищати, навозили там груз, щоб вирівняти, і на тому все закінчилося.
Груз якийсь вивезли.
Ну давайте таким чином. Проблема піднята, розумієте, проблема піднята, з неї треба, її треба проаналізувати і знайти рішення з неї. Крапка.
Треба з неї рішати, а не
Це із автоінспекцією, само собою, ну зараз не дає, зараз там вже інший підрозділ є.
Ви розумієте, що там немає тротуару.
Якщо на газоні стає автобус, то вибачте, я як мама трьох дітей, я не можу зійти з
Добре, давайте ми не будемо дискутувати так відкрито і на великих, на таких високих нотах. Я все-таки все попрошу, тому що депутати нові, скажімо так, проблема стара, але я теж прийшов зараз на посаду, щоб я не йшов, що в мене 3 чи 4 роки якийсь документ, і потім на мене будуть дивитися зовсім по-іншому. Є, нема проблем 10-15 підписів зібрати, жодних проблем нема. Все зареєструвати в нас, і я буду думати, яким чином вирішити ту проблему. Іншого чинника немає. Якби це було.
Не забувайтеся за нашу дорогу по Харчука. Там вже вивезли, вже покрали.
Я не забуваю за нього. Я вчора особисто на ній був заступником, тому що там дядя Боря мені не дає можливості забувати.
Ну і ми не будемо.
О, добре, ну я його запевнив так, як і вас. Зараз однозначно в ту пору року, в яку ми війшли, там ніхто нічого зараз робити не буде.
Дорогу то таке, ну хоча б зупинку.
Домовилися. Домовилися. Катерина Григорівна, будь ласка.
Ще в мене таке питання, це болюче давним-давно, я піднімала ще на тамтій сесії і так далі. Там, де Вербова, зупинка, діти добилися того, що поставили знак. На той знак ніякий водій не реагує. Добре, що було 2 місяці тому випадок, що бігла дитина, опинилася на капоті. Вони знайшли спільну мову, не подали в суд. Якби стався випадок, тоді б шукали кого винуватців, школу, директора і так далі. Давайте на тому участку, там діти йдуть з школи третьої на зупинку, з зупинки приїжджають. Поставимо того лежачого поліцейського, бо ніхто нічого не зупиняється. Ви зрозумієте, це жахливо, як там побути, постояти, це серце кров'ю обливається.
Значить, ми з'ясуємо з Рівно, вийдемо на Рівно, з'ясуємо, як вони робили, тому що це дорога місцевого значення і ми можемо це зробити. Ну, не самі, як поліцейський лежачий, так званий в народі.
Ну, бо там жахливо.
Чому? Тому що він надто дорогий. Але є такі настил спеціальний роблять, який би відповідав відповідним нормам, тому що якщо машина туди, ви самі розумієте, що це серйозні речі.
15 тисяч, я вже знаю. Так.
Ми вивчимо то питання, як в них зроблено, тому що порівняно таке є. Я особисто їздив і бачив.
І ще там, вже як вже почала, ще там є оцей, знаєте, рів. Там колись лежала, вибачте, бетонна.
По тому рову вчора в мене була ціла плеяда людей, ціла група, і я з ними знайшов паритет і будемо думати, де знайти плиту бетону, механізм відповідний і поставити поки що.
Там бетонна була, хтось зняв ту бетонну, то я просто знаю, зняли ту бетонну, що колись було, і зробили, це треба.
Тут всі депутати присутні, тому що в перспективі я бачу, я б готовий з вашою допомогою і підтримкою дати ту земельну ділянку будь-кому, хто це хоче зробити, з облаштуванням відповідної там зупинки. Там зупинки як такої немає.
Немає правил там Я кажу, 2 місяці тому стався випадок.
Вона в природі не існує.
Добре, що порозумілися батьки з дітьми.
Я вибачаюсь, там зупинки взагалі немає, ми не маємо права ставати.
Там взагалі не.
Якщо їхати з Вишнівецької, це так на страх і ризик кожен собі перевізник стає. Так зупинку ми говорили вже це років 5 чи 10, говоримо перенести напроти Байди. Там є де більше місця, де є машини можуть розминутися.
Значить, якщо хтось зголоситься, я готовий підтримати і просити вас, щоб ви підтримали дану пропозицію. Якщо ні, то будемо думати, яким чином за власний кошт громади це робити. Юридично, тому що там, ви розумієте, це безпека руху.
Там небагато, 2-3 плити положити і тротуару цього вже здає.
Будь ласка, Ігор Богданович.
Так, я хотів сказати за вулицю Березову, що мені телефонували жителі. Вчора вкручували там фонарі і не вистачило одного фонаря. Чомусь вони не поміняли, ми виїжджали на місце. Вони просили, там вони закрутили де могли, а одного не вистачило. Прохання.
Ну, давайте ми вже проведемо ревізію повністю, тоді вже будемо бачити ті місця доробляти. Ну, Зараз ми не будемо звідси брати механізм, спеціально їхати, щоб один фонарик засвітити.
Ну, але вчора там була машина і вони не крутили одного фонаря.
Розумієте, це буде недоцільно. Тому що він нам надто дорого обходиться. Я зрозумів проблему, крім того, що ми говорили, там же ту лінію треба тільки знайдіть когось спеціаліста, який би дав би нам вимір в грошовому, що це має бути, щоб ми знали, яким чином поступати.
Ще якщо вже затронули питання по перевізниках, у нас по вулиці Березна їздить маршрут зранку дві ходки, і у нас їздило після обіду дві ходки. Люди просили, є депутатське звернення моє, ще зареєстроване буквально, певно, що півроку тому більше. Значить, люди просять, щоб з центру 17:15 хоча б на вулицю Березина, щоб йшла, щоб люди їхали з роботи і могли б добратися додому.
Це один раз в день маєте на увазі?
Ні. Зранку два є маршрути. Зранку.
У котрій годині?
7:30 і 8:30. І просили би, щоб з центру йшла маршрутка 17:15, щоб довозили людей додому.
А, в кінець робочого дня.
Тобто з центру, щоб йшла 17:15.
Володимир Миколаївич, беріть на контроль, будемо міркувати, яким чином це робити. Тому що ми ту документацію в цілому по пасажироперевезенню зараз відновлюємо з нуля. Ну, так сі стало.
Я перепрошую, ще одне питання. До мене сьогодні телефонували з вулиці Гордасевича. Хто тут депутат є? Гордасевича? Нема, так? Да? Там просили зробити освітлення, бо люди казали, що взагалі немає ніякого світла.
Хай звертаються письмово.
Ми через.
Добре, добре, дякую. Шановні, так, будь ласка.
Депутат Марченко, я хотів би просити, якщо будете така можливість, не забувати про Сичівку, там теж люди живуть. Там, якщо буде додатковий рейс, можна пустити і на Сичівку автобус. Багато років люди самі це теж добираються все пішки. І так, хотів би просити, якщо завтра буде комісія на перелісках по ремонту дороги, і так, щоб ви заїхали і на Глинянку, і на Сичівку першу, другу теж. Якщо буде можливість загнати грейдера, порівняти дорогу там.
Я думаю, що це реальна можливість така є. Якщо тут тільки буде в грейдеру все впиратися, то ми це однозначно зробимо. Ну і ви не сідайте, ви стійте, то я від депутатів, від себе особисто хочу привітати нашого депутата з днем народження, яке в нього було напередодні, побажати йому добра, миру, злагоди, піклування про людей і вирішення тих проблем, які будуть виникати. Прошу поаплодувати. Дякую. Шановні депутати, Галина Григорівна, будь ласка.
Ще справа в тому, що було звернення наших студентів, не тільки наших, маршрути через місто ходять не тільки Рівне, Тернопіль.
То, Катерина Григорівна.
Заборонили, цей район був Сільчук, ми піднімали це питання, багато наших студентів, викладачів їздять на роботу і на навчання. Не тільки в медучилище їдуть, в ліцеї їдуть Із сіл Миколаївка, Шепетин і так далі. Якщо, наприклад, одному тому маршруту заборонили йти через Кременець, зупиняється він на автобусній, кожному ще студенту треба ще сісти на автобус, заплатити 3 гривні і назад їхати ще 3 гривні. 6 гривень. То треба подумати про те, що в цей період навчальний хай той автобус проходить через це.
Ну, бачите, тут виходить знов так, як нам держава на місцеві органи самоврядування скинула децентралізацію, дала коштів багато, стільки багато, що ми не знаємо, де їх подіти. Не знаємо, де їх подіти на дорогі. Так само аналогічна ситуація. Певні мешканці кажуть, що проїзд не був по місту, заборонити всіх возити. Тут виходить питання, що треба комусь дати дозвіл.
Ні,
Якщо комусь дати дозвіл, а всіх інших, це, розумієте, це знову буде неправильний підхід.
правильно, якщо б, наприклад, не дати дозволу, значить нікому не дати дозволу.
Нікому не давати ніяких.
А якщо, наприклад, проїжджають, а тому заборонили, але це треба ще продумати по студентів, все-таки 6 гривень кожен день лишніх витрачати.
Так дозвіл ніхто не дає, просто я маю на...
Не тільки викладачі наших дуже багато їздять, студенти, медучилище, ліцей, діти їдуть. Це всі наші.
Значить, кожного перевізника є схема маршруту, по якій він має рухатися. Ні в одній схемі маршруту з тих іногородніх немає, що по маршрут має бути по місту. Ні одній. Тому що ні я коли був раніше, ні тепер, тим більше як зараз буде, ніхто їм такого дозволу не дасть. Розумієте? Якщо вони сюди їдуть, це вже питання виникає до тих людей, які повинні за це відповідати.
Вони ні, але їдуть, наприклад, діти заборонити, значить заборонити.
Ну нема заперечень. Нема заперечень. Ми можемо від сесії звернутися ще раз до начальника поліції, до відповідних структур, які забезпечують безпеку руху в місті, для того, щоб вони посилили контроль. Крапка.
Зверталися і в область вже, і куди тільки не зверталися.
Так, і ще одне, ще одне, я не знаю, до кого звернутися.
Ну, а що ви пропонуєте? Що ми можемо ще зробити?
Ні, поновити треба звертання всі наші.
Є закон по Україні, що діти багатодітні сім'ї, вони мають посвідчення, йдуть в касу і їм дають білет безкоштовно. В нашій касі, Кременецькій, звернулися до мене студенти. Не дають їм, бо кажуть, немає місць в цьому маршрутці. Виходить той студент, сідає в ту маршрутку і платить повний білет. Тут треба якось теж, чекайте, є закон для всіх, для Кременця.
Давайте в робочому порядку ті питання вирішувати, тому іначе ми сесію не завершимо.
Я прошу проголосувати про депутатський запит.
Так, увага, давайте по ті пропозиції, що поступила від Ірини Анатоліївни.
Давайте комісію.
Значить, є пропозиція створити комісію у кількості 5 чоловік. Багато чи мало?
Багато. Троє хватить, щоб в машину влізти.
У мене вісім.
Ні, давайте пропозиції, які питання?
Дві машини треба.
4 може, бо представник наш має бути однозначно.
Ну то буде двоє. Три депутати,
2 на 2?
Один помічник.
Ну давайте в кількості 5 депутатів, немає заперечень. Але з цих 5 депутатів однозначно буде Володимир Миколайович, як мій заступник в тій комісії повинен бути.
П'ять це багато.
Тому давайте ваші пропозиції по депутатах, будь ласка.
Що багато обласної?
Я можу.
Будь ласка. Ірина Анатоліївна. Ще, будь ласка, пан Роман, він там живе в тому напрямку. Марченко. Марченко, Микитинець, Сідорова і Шевчук.
Марченко.
Ні, давайте ще когось одного.
Марченко, Микитинець.
Бо тут три зацікавлених особи є. Сильвеструк приймається.
Сильвеструк.
Нема заперечень. Давайте проголосуємо за склад цієї комісії, за людей, які будуть в цій комісії. Прошу голосувати.
Почекайте ще раз. Хто?
Проти, утримались. Знов нас ми його в 15-й пункт включаємо все разом. Тому що і давайте по комісії самі як такі. Коли результат комісії? На наступну сесію?
Да?
Значить, наступна сесія буде перед 20-ми числами. Я боюся зараз помилитися в дні, але приблизно так, щоб десь ви себе зорієнтовували. Крім того, у нас на сесії ще присутні люди, які мають до нас звернення, мають нам що сказати, внести в курс справи, тому що давайте ми таким чином поступимо, щоб нікого не всіх прийняти до уваги. Будь ласка, ваше звернення до депутатів.
У мене велике дуже прохання. Маю двоє дорослих синів з гемофілією.
Тихенько.
Так як вже 2 роки нам лікарня зовсім не дає препаратів. Ми купляємо препарати за власні кошти. Я зараз покажу. Отакого одна бутилочка, щоб вколотися один раз, зараз вартує 500 гривень. У мене малий був у Львові в лікарні, в мене тут є виписки, тут навіть давали рекомендації із Києва, що навіть швидка боїться забирати дітей гемофіліків. Гемофілія в Україні не діагноз, а прямо це вирок. І дуже важко сказати, якщо має бажання, будь ласка, можете прочитати цей вирок. Вже у Львові ми з малим поступили в лікарню, перед моїми очима двоє померло, а в Києві троє померло. Бо тому що почали текти в суглоби, почала текти кров, лікарня зовсім не має препаратів. Вони не мали чим спасати. У мене малий був у Львові в лікарні, ми мусили своїми препаратами їхати, щоб дитині поробити знімки, щоб я могла би, щоб все остальне. Так що я прошу, хто може, поможіть, будь ласка, на лікування.
Бо це дуже важко.
Да, дякую, дякую. Я думаю, що тут нікого переконувати в цьому не потрібно. Я вертаюся до тих питань, які виникали на попередній сесії. Я також і зараз звертаюся і проявляю таку милосердність до всіх і до себе в тому числі. Питання не стоїть, тому що ми для чогось були на тій землі, скажімо так, предназначені, і в тому числі депутати, які йшли на вибори. Хто скільки може, як може, допоможіть. Галина Степанівна в себе акумулює ці кошти, і ми на наступній сесії даємо зразу інформацію. Помогли 1000, помогли 500, помогли 200, помогли 50 гривень. Хто скільки зміг, допомогли для того, щоб ті люди, які до нас будуть звертатися, ми надавали таку допомогу. Якщо буде можливість в нас в бюджеті вирішити ті проблеми з позиції міста, звичайно, ми будемо їх також думати, як зробити. Бо до кінця року в нас тільки виключно йде допомога на тих хлопців, які зараз в АТО або були в АТО, для їм на допомогу. Інших коштів у нас немає і не передбачено. Тому що виключно тільки за рахунок тільки тих коштів, які ми можемо зібрати на ту благочинність, яка є. Тому я думаю, що депутати всі чули, я думаю, що вони відгукнуться. Хто скільки може, допоможіть, Галина Степанівна себе акумулює, і ми зразу предметно, конкретно будемо надавати допомогу тим людям, які це потребують.
Ні, то не від неї.
Прошу вибачення, бо там є інша категорія мене.
А коли він буде їхати? А він відправляється в Цукрову скільки? Я хочу сказати, по містах є доступ до перевізник може зробити це чи ні? Таке питання. Друге питання. Ми економимо. Ви сьогодні не звертали увагу? Я, як сюди йшла, то бачила. Від вокзала і туди все. Щорса, горять фонарі,
Це не перший день, між іншим. І від центру, і від
Прошу вибачення, але на сьогоднішній день ми не можемо провести, замінити один ліхтар чи одну лампу поміняти, якщо ми не включимо живлення. Таке є, треба над тим працювати, щоб його хоча б по кварталах розбивати, бо іншого чинника нема. Зараз проходить, є спеціальний механізм, ми з Дубна попросили, нам допомогли для того, щоб провести ревізію, підготуватися до зими таким чином. Іншого чинника нема. Прошу. Це на 4 дні ми взяли цей механізм. Якщо погода буде дозволяти, тому що це виключно погодинна оплата йде. Ну, розумієте, на Березині робили, робили на Курчатова, на Відродження. Ми не можемо іншим чинником зробити. Чомусь зараз так. Раніше водоканал аналогічним чином працював. Щоб зробити крана поміняти в господаря, треба було півміста відключати. Зараз і над тим питанням працюємо, щоб акумулювати територіально, предметно, тільки щоб це була незручність для людей. Розумієте? Треба відповідні ставити, ну, прилади, які це забезпечують. Тому тут певна незручність є, але мусимо з тим зараз миритися, іншого чинника немає. Катерина Григорівна, ви ще щось хотіли?
Я хочу сказати, справа в тому, що ми За цієї каденції, що була, ми були створили цей благодійний фонд. Ми мали кошти. І ми збирали багато коштів. У нас було більше 60 тисяч збирали, пам'ятаєте, ще колись цей. І були кошти, відповідно, ми мали відомість, збирали, ми знали, кому давали і так далі. Чого не можна далі, цей, щоб ми мали той благодійний фонд, збирали гроші, відповідно, кому треба, допомагали в тому.
Давайте ми це питання вивчимо. Якщо воно лишається в юридичній площині, ми його будемо дотримуватися далі. Якщо його треба коригувати, ми його скоригуємо і винесемо на наступну сесію.
У нас були багато грошей тоді.
Ігор Богданович, будь ласка.
Дивіться, я послухав цю жіночку. Таких жінок дуже багато. Значить, що в мене були? Я вже казав, у нас є базар в п'ятницю. Невідомо, що робиться там бардак. Саме натуральний. Там укладений договір з Остапчуком. Остапчук збирає гроші там. Незрозуміло, там колись з пакетами ходили. Давайте ми вивчимо це питання, механізм, хто би збирав гроші, як це зробити законно, і щоб ми мали в міській раді кошти, а там кошти немалі крутяться для таких жінок, як ця жінка.
Давайте створимо ще одну комісію для того, щоб